Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати зелений борщ, так як готую його саме я. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Із самого початку я дістала курячі крильця, залила їх водою і поставила відварюватися. Також поставила 2 яєчка окремо варитися і зараз займаюся нарізанням картоплі. Саме її я беру набагато більше, ніж би брала на звичайний суп, так як в зелений борщ я не додаю ніякої крупи, тому мені потрібно набагато більше картоплі, ніж би я готувала супчик. Наступне, що я роблю, це нарізаю цибульку, взяла половинку таку, якби в мене була менша цибулинка, то взяла би цілу. Ну, а так, взяла половинку, поставила сковорідку на газову плиту, влила рослинну олію, додаю туди цибульку і також заморожену моркву. Поки в мене підсмажується засмажка, я нарізаю щавель. Його перед тим я промила. Ну і зараз у мене вже засмажечка готова, я її вимикаю і буду змінювати воду у м'ясі. Так роблю завжди. М'ясо я, буває, і не промиваю, а просто першу воду виливаю, промиваю м'ясо вже після варки. І тоді вже ось додаю курячі крильця назад в кастрюлю, додаю туди картоплю, заливаю водичкою і варю далі. Замінила я яйця, 2 штучки зварила на борщик, а ось відправила ще дітям окремо, щоб поїли. В мене діти дуже полюбляють варені яйця і смажені, тому частенько це роблю. Яйця я вже нарізала, знімаю пінку із борщу і вкидаю туди засмажку, додаю варені яйця нарізані, щавель, також солю і додаю сюди чорний мелений перець. Лишаю ще трішки на плиті поваритися борщ і можна вже накидати. Все готується дуже швидко, легко і просто. Звісно, якщо ви бажаєте, можете додавати сюди рис, але у мене люблять саме ось такий борщик, і я готую саме те, що в мене їдять. Цей борщ смакує дуже добре зі сметаною, у мене сепараторна, домашня. Додаю одну таку ложку столову на порцію борщу і виходить дуже-дуже смачно. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, також ідей, що приготувати сьогодні на обід, на вечерю або на сніданок, солоденьке до чаю та до кави, тому заглядайте в мої альбоми, думаю, ви знайдете для себе щось цікавеньке, смачненьке і корисне.